Інколи на мене находить якийсь ностальгічний настрій, я можу подовго думати про те, що б я хотіла змінити в своєму минулому, або, можливо, якось щось по-іншому сказати, зробити в дружбі, там, в стосунках і так далі. І все це доходить до того, що от, аби я зараз повернулася з тими знаннями, з тим досвідом, який в мене зараз є, там, на пару років тому, я б зробила зовсім по-іншому. Мені тільки 22 роки, і швидше всього за своє життя я буду думати ще так багато разів, там, в 30 років думати, що б я хотіла змінити в 22. Ну, напевно, не скільки змінити, а просто передати свій досвід і, можливо, вчинити якось по-іншому. Сьогодні я хочу дати поради собі минулій декілька років тому щодо дружби, щодо стосунків. І, можливо, це відео буде вам корисним, можливо, почерпнути щось для себе. Неважливо, чи ви молодші, чи старші за мене. Сідайтесь позручніше і не соромтеся залишати якісь свої поради в коментарях. І давайте починати. По-перше, мій основний тейк в те, що я вірю, основна думка, на чому базуються всі будь-які мої стосунки, романтичні, дружні і так далі, це те, що якщо у вас не буде стосунків з собою, то здорових і адекватних стосунків з іншими ви не зможете побудувати. Або, можливо, зможете, але це буде набагато важче. Тому, напевно, центральною думкою всього того, що я скажу далі, це те, що найперше треба будувати стосунки з собою, розуміти себе, пізнавати себе, запитувати себе, чи мені це ок, чи не ок. Швидше всього, з вами також усе окей. Якщо у вас є якісь потреби, то це окей мати якісь потреби. От, це те найперше, що я хотіла сказати вам, тому що в ті моменти, ну, напевно, просто я була молодшою, я була якось невпевненіша в собі, менше себе розуміла, взагалі не розуміла, хто я, що я, та й, напевно, можливо, в мене там характер ще не сформувався якось, то мені було важко будувати, я не розуміла, як будувати адекватні стосунки, хоч романтичні, хоч дружні. Я відразу скажу, що в дружніх стосунках у мене набагато більше досвіду, ніж в романтичних, тому тут більшість буде якихось порад самі собі, напевно, про дружбу, але про такі от стосунки романтичні теж будуть, тому отак от. Але все-таки я в будь-яких стосунках намагаюся прислухатися до себе, намагаюся розуміти, що для мене окей, що не окей, і вже від цього відштовхуватись. І тепер вже перейдемо безпосередньо до всіх тих порад, які я хочу сказати. По-перше, я завжди тримаю в голові, і я порадила собі молодшій тримати в голові, що будь-які стосунки закінчуються. Або змінюються. Це теж можливо. Це не про якийсь фаталізм, що, о боже, нема сенсу там зближатися з людьми, бо рано чи пізно вони від тебе підуть. Це просто про природний цикл життя, про ваш розвиток, тому що дуже часто ви там, наприклад, з якимись шкільними друзями можете просто вирости в різних напрямках. І це абсолютно окей, ніхто не поганий через це, через те, що ви розвиваєтесь і так далі. Так само з стосунками. В принципі, тут вони ще більш крихкіші, мені здається, тому що на романтичних партнерів у нас якісь більш суворі вимоги. Я навіть по собі це помітила, що я можу пробачати друзям, там, типу, своєму хлопцю я, можливо, б не пробачила. Ну, Напевно, такі якісь речі. І до нього в мене були б серйозніші критерії. От. Але я це тримаю в себе в голові не як щось, от чого треба боятися, а як щось, що рано чи пізно в будь-якому випадку станеться, ви від цього не втечете. Якщо, знову ж таки, не закінчаться ваші стосунки, то вони зміняться. Ви можете віддалитись якось, наприклад, якщо це друзі. Менше почати спілкуватись. І це абсолютно окей. І це змушує мене просто більше цінувати ті стосунки, які в мене є зараз, наприклад, тих друзів, які в мене є зараз, ті романтичні стосунки, які в мене є зараз. Тому що це може в будь-який момент змінитися. Ми, як люди, можемо змінитися, віддалитися, переїхати і так далі. І це абсолютно окей. З кимось в якісь періоди ти стаєш ближчий, з кимось віддаляєшся. І так це змінюється, ну, поступово. З кимось там більше спілкуєшся, з кимось менше, частіше бачишся, з кимось менше. І це абсолютно нормально. Я зрозуміла, що не треба робити з цього якоїсь драми, що в кожного з'являється своє власне життя. І це нормально, тому що, наприклад, коли я була молодша, це якась була більше для мене драма от цього закінчення стосунків чи дружби якоїсь. Можливо, тому що не було досвіду цього, і це здавалось кінцем світу, що все, це просто якийсь кошмар. Але насправді завжди після цього є після, і зазвичай це після може навіть бути краще, ніж під час там тих дружби, стосунків і так далі. І це все абсолютно окей. Тому якщо ви проходите через якийсь friendship breakup чи просто breakup, знайте, що все буде добре. Пройде якийсь час, ви винесете з цього уроки для себе, і все буде добре. І, можливо, буде навіть краще, ніж було до того. Друга порада. З тобою все окей. І ти не маєш бути постійно іншим людям психологом, якимсь коучем, постійно всіх вислуховувати. Особливо, якщо ти не отримуєш цього у відповідь, якщо ти відчуваєш, що ти не отримуєш цієї зеркальної підтримки. Я не кажу про те, що треба забити на всіх своїх друзів і ніколи не слухати їхні проблеми, і ніколи там, може, їм не жалітись, тому що якраз друзі, знову ж таки, я говорю більше про дружбу, <laughs> у мене з цим більше досвіду. Дружба, вона на будь-які стосунки, вони базуються на тому, що ви один одному допомагаєте. Це абсолютно окей, це нормально, це класно, ви слухаєте один одного, щось радите. Це клас. Але якщо це відбувається в односторонньому порядку, то це ненормально. І якщо ви відчуваєте, що ви якось більше підтримуєте людину, а вона не дає вам такої підтримки, як би вам хотілося, то це теж привід задуматися. У мене були така дружба, де я відчувала себе рятівником, і взагалі до якогось певного віку в мене було це синдром рятівника, що я всіх послухаю, всіх вислухаю, всім допоможу, а сама я така, ах, ну мене не слухають, ну ладно, навірно, щось зі мною не так. Пізніше це змінилося, це показала моя подруга, найближче, напевно. Те, що мене можна слухати, те, що мої емоції, почуття, вони цінні, що вона буде слухати мої плачучі голосові по 10 хвилин, і це абсолютно нормально, і я відчувала від неї фідбек, навіть коли я 10-й раз пояснювала їй одне й те саме про одну й ту саму тему протягом, не знаю, року. Вона все одно мене слухала, і так само я її підтримувала. І я не відчувала, що я віддаю в цих стосунках більше якоїсь підтримки, ніж дають мені. Тому звертайте на це увагу, я б собі порадила звертати на це увагу. Я не думаю, що, ну, в більшості випадків, мені здається, в іншої людини немає якогось злого умислу якось вас принижувати, не слухати. Тому, можливо, спочатку не робити якихось таких різких рухів, а просто обговорити, що я відчуваю, що от ніби я тебе слухаю більше, ніж ти мене. Можливо. Я б собі таке, напевно, порадила, тому що я не думаю, що, особливо, якщо ви молоді, не знаю, якогось шкільного віку або там до 20, та в будь-якому, напевно, віці, тут в кожного різний досвід. Якщо це все одно близька вам людина, можливо, ну, це не обов'язково якісь супер toxic друзі, можливо, просто вони самі не розуміють того, що відбувається, і просто цього не бачать. Тому я думаю, що варто проговорити це, а потім уже, якщо вас не слухають, вас не чують, то тоді вже варто задуматись, чи дійсно вам потрібна така дружба взагалі. Третій пункт. Вони тут дуже рандомно в мене розташовані, просто як вони мені приходили в голову. Це те, що іноді ти розумієш, що поступила з кимось неправильно, лише після того, як з тобою поступлять неправильно. У мене було кілька таких ситуацій в житті, і воно якось мені проясняється, напевно, з часом. У мене було таке в дружбі, коли я поступала з людиною не зовсім гарно. Якийсь час, ну, типу, я не зовсім це розуміла, я розуміла, що щось не так, напевно, але там були свої якісь причини. Потім, коли зі мною поступили так само, я така: ого, оце було, напевно, неприємно. І в мене прям було дуже сильне почуття провини, дуже сильне. Ну, потім це якось відпустила, бо це все одно ситуації якось забуваються, час проходить, але я пам'ятаю, що тоді я прям відчула і зрозуміла, що я все-таки була не права, і я більше не хочу так, типу, поступати, якось розривати якісь стосунки і так далі. Це просто стало для мене уроком. Я це сама пережила, зрозуміла, що нічого страшного, що якось зі мною так поступили, напевно. От. І так само зрозуміла, що це все можна пережити. Коротше, але таке познається тільки, ну, от інколи такі речі до тебе доходять лише тоді, коли ти отримуєш по заслугах, давайте скажемо, карма приходить по тебе. Так само, ну, це, напевно, було не те, що мені хтось відмовляв, але з часом я зрозуміла, наприклад, що якось я не дуже гарно поступала з хлопцями, яким я подобалась, я могла бути жорстокою з ними. Я вам тут відвертою буду, тому що я така людина, яка зациклюється на комусь одному, і я просто не бачу інших. От якщо в мене є якийсь краш, все, нікого більш не існує. І в ті періоди в мене були там свої якісь краші, і хлопці, які до мене залицялися, я могла їм жорстко відповісти і просто про це забути. Просто, ну, типу, мені це було взагалі неважливо, а з часом я зрозуміла, боже, яка я, ну, вибачте, сучка, що це так робила, тому що, може, там людей травмувала своєю поведінкою і холодністю якоюсь. Ну, я була дитиною, звісно, я не розуміла цього, і це було не з якогось зла, але інколи я думаю про такі ситуації, думаю, боже, ну, Ну, капець. <laughs> Просто як так можна робити? Не думайте про мене погано, будь ласка, мені жаль, що так сталося, але просто тоді, ну, я реально не розуміла. Для мене це таке просто не заважайте мені і все. Ну, я щас починаю виправдовуватися, надіюсь, мене всі нормально, правильно зрозуміють. Також, четверте, це відноситься теж до такого преспойлера нашого, прев'юшки про те, що найважливіші стосунки з тобою. Четвертий пункт – це те, що я вважаю, що ти в будь-яких стосунках, романтичних, неромантичних, маєш бути опорою сам собі, тому що тільки тоді ти не впадеш в співзалежність. Звичайно, я знаю, що всі ми в якійсь мірі там залежимо один від одного. Я не кажу, що я така сильна независима, мені ніхто не потрібен, я виживу сама, без нікого іншого. Звісно, це неправда. Мені потрібні мої друзі, мені потрібна моя сім'я, мені потрібні мої стосунки. Все це приносить щось в моє життя. Але якщо, от знову повертаємося до того, що якісь там стосунки відпадуть, дружба якась розпадеться, я знаю, що я вигребу це, я справлюсь з цим всім сама. І, типу, я там умовно підтримую себе і знайду нових друзів. Це звучить так, типу, це так неважливо. Звичайно, що це був би якийсь процес довгий і неприємний, і болючий, але я знаю, що я б його пройшла. Я знаю, що я можу на себе надіятися, я можу на себе спиратися, що я зроблю для себе все якнайкраще, що я себе підтримаю, знайду якісь методи, способи, не знаю, в творчість виллю свої якісь почуття. Коротше, у мене це налагоджений процес. Не знаю, як це буде, звичайно, <laughs> в реальному житті, бо в мене не було давно якихось таких брейкапів, надіюсь, я щас не наврочу. Дуже важливо не впадати в співзалежність і не прогинатись під людей. У мене були такі випадки, коли якось я занадто сильно обмежувала себе однією людиною, і це і в дружбі, і в стосунках, і просто підпадала під якийсь їхній нереальний вплив, і потім, коли ці стосунки розриваються, ти просто відчуваєш навіть, ти навіть не розумієш, хто ти. <laughs> У мене таке було, що я не розуміла, я наскільки попала під вплив іншої людини, наскільки хотіла отримати якесь одобрення, як це сказати, схвалення, якось сподобатися, максимально злитися з цією людиною, напевно, це можна так назвати. Що потім, коли ці стосунки закінчились, я просто збирала себе по шматочках по-новому, бо я така, ого, а яку я музику люблю, а які я фільми люблю? А я вже забула, наскільки ми там багато раз спілкувалися, що в мене не було зовсім часу на себе, не було часу просто на подумати, на передихнути, бо ми постійно-постійно були разом, і це була якась реально, напевно, співзалежність. І було дуже важко з цього вириватись, дуже-дуже важко, дуже болюче, але зараз все окей, типа, це пішло мені на користь. Да, будь-які труднощі вам підуть на користь, але все-таки зараз я зрозуміла, що все-таки я своя найголовніша опора. І я б хотіла це сказати собі молодшій, що надійся на себе. <laughs> Надійся на себе, вкладай в себе і не забувай в будь-яких стосунках, не забивай на свою Особистість. Це, напевно, більше стосується романтичних стосунків. Все-таки, що не можна покидати свої хобі, не можна там відміняти якісь зустрічі або ще якісь свої плани і бігти до вашого там хлопця чи дівчини, просто тому, що вони покликали. У вас завжди має бути своє життя, свої цілі. Звичайно, ну, це окей, нормально планувати щось там разом, думати щось разом, ділитися цим, але ні в якому разі не підлаштовуйте своє життя під інших в якомусь радикальному сенсі, що от ви все відмінили, забили всі свої хобі, більше не бачите зі своїми друзями, я не знаю, підпадаєте під якийсь дуже сильний вплив, це ні до чого хорошого не доведе вас в кінці кінців. Це я хотіла б собі сказати таке в минулому. Да, якщо вас намагаються підвернути якось під себе, переробити, забороняють щось, то це теж величезний red flag і вообще викидайте цих людей пошвидше, якщо є можливість. П'яте – це те, що одна людина не може вам закрити абсолютно всі ваші потреби. Це як і в дружбі, так і в стосунках. Ну, можливо, ну, таке може трапитися. У мене просто такого не траплялось, можливо, в людей таке є, що дійсно вас партнер заміняє вам от реально усіх, або одна якась подруга заміняє, ну, от просто з нею можна будь-що зробити. Таке, звичайно, є. В моєму житті це насправді якось не працює. Я вважаю, що у вас можуть бути різні друзі, у вас може бути багато друзів, і з одними там друзями ви підете в бар, з кимось в театр, з кимось куди поїдете, з кимось ви обговорите там, не знаю, новини, з кимось там ще якісь речі. Це, звичайно, може міксуватись, деяка людина може виконувати там декілька ролей, з кимось там ви стосунки обговорите, з кимось когось там обсудите і так далі, і так далі. І це все окей. Типу, одна єдина людина не закриє вам оцей спектр ваших потреб, що і про книжки поговорить, і про фільми, і про музику, і в театр сходить, і на якийсь рейв, на тусовку, і напитися, і, я не знаю, поплакать. Звичайно, люди мультифункціональні, але я вважаю, що це несправедливо звалювати всі ці обов'язки, закривати вас, обезпечувати ваші потреби лише на одну людину. Я вважаю, що коли ви вступаєте в романтичні стосунки, ви не маєте забувати про своїх друзів, тому що ваш партнер не завжди може дати вам те, що можуть дати вам, наприклад, подруги. Якщо там ви гетеросексуальна людина, да, у вас з'являється хлопець, він не може закрити оту от таку потребу, там, не знаю, якось в жіночому колі, умовно. І так само, ну, ваші друзі не можуть закрити якусь потребу в стосунках романтичних, тому що це теж важливо, це теж є свої відмінності, скажімо так. Але я знову ж таки дотримуюсь думки, що не можна скидати все на одну людину. Це дуже багато обов'язків на її плечах. І я б не хотіла якось закривати абсолютно всі потреби іншої людини, там партнера чи друга, бути лише єдиною людиною в їхньому житті, і от все лежить на моїх плечах. Це дуже виснажливо, можливо, така форма дружби, напевно, якихось стосунків прийнятна, коли ви молодші, але з часом, коли ви дорослішаєте, всіх з'являється якесь своє життя, свої пріоритети, і ви не можете просто постійно 24/7 обслуговувати всі потреби іншої людини.
І також дуже егоїстично чекати цього від інших. Шостий пункт – це те, що вам реально мають подобатись ваші друзі і ваш партнер. Це, ну, типу, звучить в сенсі реально подобатись. Але дуже часто ми оточуємо себе людьми, які насправді, ну, з якими у вас цінності умовно не сходяться, погляди на життя. Якось вони вам навіть не сильно подобаються. Або, можливо, це з часом настає, що от вам перестає якось бути близькою ця людина. І це не, ну, швидше всього, це також не проблема іншої людини. Інша людина має право бути будь-якою, якою вона захоче. Можливо, це у вас якісь внутрішні, там, ви теж змінились, це знову про це віддалення. Але інколи люди свідомо обирають людей, які от їм не подобаються, там, особливо, можливо, в стосунках якихось романтичних, що от вас там дуже дратує ваш партнер по різних дрібничках. Я не вважаю, що це окей. Я вважаю, що ваші друзі, що ваш партнер має вам дійсно подобатись. От, як людина, характер, особистість, не знаю, почуття гумору, там, зовнішньо. Ну, це теж не можна відкидати, що вам там мають подобатись люди зовнішньо. Це абсолютно окей, я вважаю. Так, восьме, точніше, сьоме, я запуталась. Сьоме. Повага – ключ до будь-яких стосунків. Не знаю, чи тут можна якось розширено коментувати цей пункт. Повага має бути в усіх стосунках. Вас має поважати партнер, ви маєте поважати партнера, ви маєте поважати своїх друзів, і так само вони мають поважати вас. Якщо ви не відчуваєте якоїсь поваги, спробуйте спочатку це обговорити, якщо ваші стосунки це дозволяють. А якщо от прям ви відчуваєте, що вас прям, ну, вообще, типу, ви як там на подошві дещо прилипло, то так до вас ставляться, то, звичайно, йдіть з цих стосунків. От, і ніколи не дозволяйте, щоб вас не поважали. Ви, знову ж таки, маєте бути своїм найбільшим охоронцем, найбільшою опорою. І якщо ви відчуваєте, що до вас ставляться якось не так, ви маєте себе захищати. Бо ніхто вас не захистить, якщо ви самі цього не зробите. Ну, теоретично хтось то й може, але я все-таки <laughs> схиляюсь до того, щоб покладатися в першу чергу на себе. Але також не забуваємо, просто такий дисклеймер, да, я не знаю, що це. Додаточок, що якщо ви вимагаєте поваги від інших, то ви також маєте поважати інших, да, іншу людину. Якщо ви хочете, щоб з вашими почуттями рахувалися, ви так само маєте відноситись до цієї людини. Ну, це просто так я говорю. Вдруг хто не знав, просто повідомляю. Восьме, що б я хотіла сказати собі раніше, що частота вашого спілкування з деякими друзями скоротиться, і це теж нормально. Знову ж таки, в когось інше своє життя будується, з кимось ти будеш там спілкуватись раз на місяць, з кимось раз на півроку, і не обов'язково, що ці стосунки стануть гіршими, просто вони зміняться, якщо ти з кимось раніше там спілкувався майже кожен день, а потім починаєш спілкуватись рідше, то таке теж трапляється, і це нормально.
Наприклад, в школі з моїми шкільними друзями ми спілкувалися щодня, тому що ми постійно бачились. Зараз зі своїми друзями я не бачусь так часто, я дай Боже, я там вийду раз на тиждень з кимсь побачуся. Враховуючи, що в мене багато друзів, то всіх їх побачити і бачити часто – це unreal зараз. Ну, от реально unreal. І з деякими я не бачусь місяцями. Це не значить, що я якось їх менше люблю. Просто якось у нас не сходяться графіки, або я просто нема часу і так далі. Але якщо ми побачимось, я впевнена, що все буде окей, ми сядемо, поговоримо, як ніби нічого і не було. Особисто в мене з багатьма людьми таке відчуття саме є, ніби ми і не бачились весь цей час. Раніше я сама якось, ну, мені було некомфортно, напевно, через це, що якось частота зустрічі зменшилась, але потім в мене <laughs> з'явилося своє життя, якісь свої зайнятість, інтереси. Мені знайшлося чим зайнятися, і тепер я теж та людина, яка така хух. Коли б там з усіма зустрітися, бо, ну, рідко бачу зі своїми друзями багатьма. Дев'ятий пункт, оце я зрозуміла не так давно, але <laughs> говорити про свої потреби реально людині це набагато важче, ніж думати про те, що ох, я щас як розкажу, от як мені треба, от щас я як розкажу. Я досі вчуся цьому, мені дуже важко в стосунках, не в дружбі, а в стосунках говорити про якісь свої потреби. Тому що в мене є якесь відчуття, що мені треба раціоналізувати все, що я думаю, підготувати 10 аргументів просто, щоб на будь-яке, що мені тут скажуть, ти щось там не права, я могла просто захистити себе. Ну, це якісь мої там, напевно, бзіки, сонечко вийшло, клас. Ну як, мені комфортно про це говорити, але саме почати цю розмову, сказати «гей», мені прям треба час, щоб на це наважитись. І я така, поки не була в стосунках, така, да, комунікація, давай ти все кажи прямо, чого ти боїшся? А потім я така, ой, це трошки важче в реальності робити, чим говорити про це. Ну, але воно того варте, я вважаю. Все одно я адепт комунікації, проговорить усе, сказати, обсудить. Але да, на практиці це дійсно буває важко. А, стоп, це був останній пункт. <laughs> Упсіс, упсіс. Я щось запуталась, бо я так якось попереміщала пункти, я вже заплуталась, що я тут понаписувала. О, вийшло сонечко, я трохи пересіла. А давайте підсумуємо, що б я сказала от собі декілька років тому. Напевно, що, по-перше, з тобою все окей. <laughs> Нормально мати потреби, там, виговоритись, і справжні друзі, вони вас вислухають, дадуть якусь пораду, підбадьорять або скажуть навпаки, та блін, ну ти якась, ну, успокойся, веди себе нормально. <laughs> Ну, я такий друг, як мінімум, що я таке скажу прямо, що успокойся, веди себе нормально і не виділуйся.
Я таке можу сказати, що з тобою все нормально, що ти маєш бути основною, головною опорою собі і в першу чергу будувати стосунки з самою собою, пізнавати себе, цінувати себе, любити себе. І тоді тобі буде набагато краще і легше будувати стосунки з іншими. Набагато легше буде розуміти свої кордони, що тобі окей, що не окей. Ти краще себе розуміти, що ти взагалі очікуєш від інших людей. І зможеш комунікувати це їм. Сказати, що я хочу отак і отак, і мені не подобається, коли ти ставишся до мене отак, отак, і я очікую, що буде отак і отак. Це важче, чим <laughs> може здаватись. В теорії це зрозуміло. Важко говорити про якісь свої почуття, там, якісь свої тривоги, страхи, я не знаю, переживання. Да, але воно того варте. Варто поважати всіх людей, ставитись з обережністю до їхніх почуттів, навіть якщо ти не розділяєш цих почуттів. <laughs> Привіт всім, кого я образила. Що все буде добре. Ти переживеш усе. І все буде класно. З'являться якісь нові, не знаю, враження, емоції, стосунки, дружба. І все буде окей. І, можливо, ти там будеш втрачати далі якісь, ну, в майбутньому, це вже до мене майбутнє, що, можливо, я втрачу якісь стосунки, там, дружбу людей і так далі. Але це теж буде окей, це просто цикл життя, якось я стараюсь ставитись до цього так. І просто треба цінувати те, що є, тому що ніколи не буде так, як є зараз, типу, все змінюється. Якщо є якась стала, це те, що все змінюється. Така ванільна вам цитатка під кінець. Цей випуск взагалі-то 14 лютого має вийти, це до Дня закоханих. І я вам бажаю на День закоханих, і навіть всім, якщо ви дивитеся не в День закоханих, швидше всього, що вам потрібно працювати над любов'ю, прийняттям до себе. Це мій головний меседж в цьому житті. Я хочу, щоб всі це зрозуміли, всі це в собі вирощували, напевно, це я так скажу таким словом. Тому що коли ви любите себе, коли ви турбуєтесь про себе, коли ви ставитесь до себе добре, коли ви докладаєте зусиль, щоб про себе більше дізнатися, зрозуміти, як мені не ок, не ок, ви стаєте добріші до інших людей, а це не може не покращувати ваші стосунки. Ви краще розумієте інших людей. Розвивайте емпатію. Теж дуже важливо і дуже допомагає в будь-яких стосунках, тому що ти можеш буквально зрозуміти точку зору інших. Не обов'язково вона тебе буде влаштовувати, але ти можеш хоча б логічний ряд і причини, чого якась людина так робить. Якщо це якийсь прям капець жах, ну тут, звісно, вони не заслуговують на те, щоб ви намагались їх зрозуміти. Але якщо, ну, це близькі люди, які просто якось оступились, або, можливо, хочуть ваші якось поради, хочуть почути від вас якийсь фідбек, те, що ви можете зрозуміти їхню позицію, їхній бекграунд, проявити емпатію до них, зрозуміти, з яких точок їхнього життя, якихось, не знаю, травм вони виходять, краще їх зрозуміти і, можливо, краще прокомунікувати свої потреби так, щоб вони їх зрозуміли. Доступно донести людині свою думку – це теж дуже важливо.
Ви можете хоч в груди себе бити, кричати, але якщо ви не говорите тією самою мовою, що людина, якій ви намагаєтесь це донести, то або закінчіть ці стосунки, якщо ви не хочете докладати цих зусиль, або спробуйте стати, пройти там <laughs> трошечки 500 метрів в черевиках цієї людини і намагатися її зрозуміти. Взагалі, бажаю вам класних друзів, любові до себе, класних, розуміючих, підтримуючих стосунків, щоб в будь-яких стосунках вас поважали, любили, цінували, і ви так само відносились до людей. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, цей експромт-подкаст вам сподобався. Напишіть ваші думки. <laughs> Чи нормально я донесла свої думки, чи все ви зрозуміли? Можливо, вам ще щось буде цікаво на цю тему. Ідея з Q&A досі мене не полишає. Всім гарного дня чи вечора і побачимо з вами дуже і дуже скоро у вівторочок.